В судове засідання з'явилися скаржниця Ступак Олеся Вікторівна та позивач представник прокуратури Вовканич.
Якщо він був належним чином повідомлений, то розглядати справу можна без нього. Без скаржника не можна розглядати такі справи, а без другої сторони можна. Кримінальний.
Шановний суд, оскільки у нас оскаржується постанова про відмову визнанні потерпілої, яку виносила слідчі на той час Ужгородського РВ УМВС Білякова, в даному судовому засіданні вона відсутня, на мою думку, хоча, як сказала заявниця, кримінальний-процесуальний кодекс не передбачає її обов'язкову явку у судове засідання. Разом з тим, я настою на тому, щоб її викликати в судове засідання, щоб вона пояснила суду доводи, за яких вона та підстави, за яких вона виносила, приймала це рішення. Оскільки мною, як процесуальним прокурором, при вивченні матеріалів кримінального провадження було встановлено, що така постанова у провадженні відсутня, що унеможливило своєчасну перевірку законності та обґрунтованості прийнятого рішення мною як процесуальним прокурором. Крім того, прошу надати прокуратурі копію скарги на постанову, оскільки вона у нас відсутня, заявник нам її не направив, а тому прошу надати нам для підготовки до наступного судового засідання. У мене все.
Слідча Білякова винесла постанову про відмову, і прокурор про неї не знає. І дійсно, в кримінальному провадженні її немає. Уже з цього почались порушення, розумієте? Як вона винесла таку постанову важливу, і її в кримінальному провадженні немає. Взагалі цього документа. А зовсім інший слідчий там уже.
Хай
А тоді куди ділась слідча Білякова разом з постановою? Тут уже треба ставити про кримінальну відповідальність слідчої Білякової. Вона винесла постанову, про яку прокурор сном і духом не чув, так я розумію з його виступу, правда? Ви ж її не бачили? А якщо вона піде в декретну відпустку, а ми будемо її чекати? Ні. Кримінальний кодекс не забороняє нам розглянути зараз. Ви, як прокурор процесуальний, добре володієте справою, і ви можете спокійно спростувати все, що буду казати я, чи доказати. Так що ніяких перешкод в цьому нема, ми вже півроку це відкладаємо. Підробка рішень сесії і підробка газети муніципальної, розумієте, такого в Україні ще не було. Підробляти газету. Ось я вам принесла фальшиву газету і ось справжню. За мої податки підробляли газету, які ніхто, взагалі ніхто не бачив, крім перевіряючих. В одному екземплярі випускали свої декларації. Ось, дивіться, ви свої декларації, ваша честь, поставите на сайті і всі можуть їх бачити. А міський голова цар свою декларацію ось в такому лісточку бойовому випускала і називала це газетою в одному екземплярі. І ховала це у себе в документах, які, до речі, щезли на даний момент. Жодного документа оригіналу ми навіть в суд, навіть в кримінальну справу не можемо долучити, бо вони щезли разом з міським головою. Всі документи за 13-й год в Чопській міській раді зникли, розтворились. По цьому також відкрите кримінальне провадження. Та тут злочин на злочин. Вони б хотіли всі справи позакривати, а не можуть ніяк.
Позакривати і забути, бо вже давно продали їх.
Була позбавлена права знайомитися з важливими для мене як члена територіальної громади міста Чоп регуляторними актами, проектами таких актів, вносити до них зауваження та пропозиції, використовувати свої права на участь у місцевому самоврядуванні. Біля 20 інформаційних запитів до голови Чопської міської ради з вимогою надати хоча б копії газет «Чопський вісник». Однак на всі запити про можливість побачити всі екземпляри газети мені було відмовлено, чим суттєво порушено мої права на інформацію, на звернення до органів влади, на право подавати зауваження і пропозиції до проектів рішень та інші. Слідча
Повністю підтримую свою скаргу і хочу додати, що постанова про відмову визнанні мене потерпілою не може існувати окремо від кримінального провадження. В самому кримінальному провадженні постанови нема. Відтак постає питання взагалі про справжність цієї постанови, про її непідробленість. Там зникли деякі документи, там нема мого допиту. Він був. Мене допитували в рамках цього провадження, але в провадженні кримінальному його нема. Так що з цією справою слідча робила, і не одна слідча, робила, що хотіла, а процесуальний керівник Вовканич нічого не бачив. Він взагалі нічого не бачив по тій справі, розумієте? Він навіть не знав, що виносилась мені постанова, і не одна постанова. Всі 38 проваджень не розслідуються. Там зроблені такі махінації в цих справах, що по слідчим уже відкрите кримінальне провадження, уже по 7 слідчим відкрите кримінальне провадження окремо. І це нічого не дає. Це безкінечна, оця безкінечна боротьба з цією системою порочною, прокурорською, породженою прокурорами системою, немає кінця і краю. Дивіться, в цьому провадженні підробляли рішення сесії, рішення виконкомів, і мова йде про підробку, і підробляли муніципальну газету. Ось, ваша честь, справжній номер газети. Отак він виглядає. А ось такі газети у нас існували, які я з великим трудом, ці дві примірники я дістала, і надіслав мені їх не міський голова, копію цих примірників, а надіслав мені їх прокурор Андрішин, бо у нього десь там в матеріалах кримінального провадження вони були, і він мені їх надіслав. По-інакшому я не мала змоги побачити жодного такого примірника, але про їх існування я знала. Відеодиску, який я долучала до матеріалів справи, про це, як вони нам дають на камеру, кажуть про те, що вони не знають, де випускаються газети, він зник з матеріалів. Ось оригінал, ваша честь, довідки, якою мені відмовлено, не дали мені довідку про склад сім'ї. А з квартирної черги, на якій мій чоловік простояв 24 роки, 25 на той момент, вони мене зняли на підставі відсутності довідки про склад сім'ї. А я її отримати не могла, тому що у них рішення виконкому висіло там одне, а потім стало за ноч зовсім інше висіти на сайті. А вони мені пишуть в постанові про закриття, і прокурор це погоджує, що Ті рішення, які оприлюднені на сайті, не носять жодного юридичного характеру, вони лише інформативні. На підставі інформативних рішень мені відмовили в довідки, і на підставі того, що це не документ в електронному вигляді, мене зняли з квартирної черги. Щоб їм було вигідно розказувати, що рішення в електронному вигляді, ті, що оприлюднені на сайті, то не документ, бо не відповідає воно всім показникам документу. Це інформативна така довідочка, то для вас об'ява. Рішення сесії про склад сім'ї, який я маю принести перелік документів, то об'ява, просто об'ява. Це в Врадіївку вже треба щось з цим робити. А ми, прокуратура півтора року нічого не бачить, суди, один суд виносить рішення, да, провести повторну ревізію, вторий суддя каже, ні, не треба проводити повторну ревізію. Що взагалі відбувається? Що відбувається в нашій області? Чому я живу в цьому злочинному, цьому кругом органи місцевого самоврядування разом з прокурорами і зі слідчими? Що вони роблять? Що це за організована злочинна групіровка? Ну дивіться, тут ясніє не буває. Рішення було подроблено. Чорним по білому пише прокурор Вовканич. Підроблене рішення номер 7. Підроблено. Вони це пишуть. Слідчі, прокурор, всі. Ніхто не оспарює. Да, рішення підроблено.
Бажаєте ще щось доповнити в ваших поясненнях?
Да, я вважаю, що постанова підроблена. Да, я так вважаю. Як і підроблене рішення сесії, так і підробляли слідчі по чомусь проханню. І я наполягаю на своїй скаргі.
Прокурор є.
Я так думаю, суд бачить, що ми стикнулися з тією проблемою, що оскарженої постанови в матеріалах справи нема. Слідчого, яка виносила цю постанову, чи вона її відправляла, не відправляла, виносила, не виносила таку постанову, її наразі в залі судового засідання нема. Підтвердити чи спростувати факт винесення цієї постанови, факт направлення заявниці на домашню адресу ніхто не може, оскільки в нас її нема. Відтак, зараз розглядати питання законності або незаконності цієї постанови без слідчого в цьому судовому засіданні, я вважаю, буде передчасним. Якщо ви подивитеся витяг з ЄРДР, ви побачите, що предметом дослідження в цьому провадженні саме Чопський вісник не був. Були матеріали по Чопському віснику, вони приєднані до матеріалів кримінального провадження, разом з тим юридична оцінка їм не надавалася, значить, за цим фактом кримінальне провадження не розпочиналося. Більше того, у нас попередня правова кваліфікація – це частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Вона говорить про те, що є посилання, вони є в відкритому доступі на YouTube, посилання у нас в скарзі я не побачив на ці відеодокази. Якщо вони є, я також пропоную заявниці надати можливість надати суду ці відеодокази, дійсно, що вони стверджують про те, про що говорить заявниця зараз в судовому засіданні. А відтак, навіть висказати свою однозначну позицію, законно чи незаконна постанова, я не можу, оскільки немає слідчої в залі судових засідань. Якщо вона буде, якщо вона підтвердить, що виносила цю постанову, тоді можна давати якусь оцінку її діям. Якщо така постанова не виносилася і нею не направлялася, відповідно, що ми тоді розглядаємо в цьому провадженні?
Все, що сказав прокурор Вовканич, не відповідає дійсності. Просто все. По-перше, він сказав, що не було дослідженням в рамках цього кримінального провадження взагалі нічого про Чопську газету. Це неправда, ваша. Якщо не розглядали, тоді завтра я вам даю слово. Ви отримаєте нове повідомлення про злочин і відкриєте нове окреме кримінальне провадження по газеті. Це для мене зараз сюрприз, що ви не розглядали таку справу. Та, будь ласка, перекваліфікуйте, якщо вам ця стаття не підходить. Але я наполягала і буду наполягати. В Чопській міській раді рішення сесій підроблялись після того, як за них проголосували депутати. Депутати голосували за одне, на сайті з'являлось і в протоколах перешивалось зовсім інше. Я живу в місті Чоп, я саме страждаю від цього, розумієте? А й вам тут хорошо сидіть в прокуратурі. Чому? Зарплата капає, та що там якась Ступак вам уже надоїла з цими заявами. Газету підробляють, розумієте, це нова схема, це щось взагалі за рамки виходяче. А ви мені розказуєте, та ми не досліджували, а що ви робили по моїм повідомленням по злочину? Я два їх написала. Що ви робили 2 роки? Ви проігнорували мої повідомлення про злочин? Тоді вам міст, ви злочинці. Ви, прокуратура злочинців в такому разі. У мене все.